Вітаю усіх! Які цілі глікемії рекомендовані людям з цукровим діабетом? Згідно українських рекомендацій, європейських, американських, ціль глікемії натще від чотири і чотири до семи і двох мілімоль на літр. Через дві години рекомендоване значення до десяти мілімоль на літр. Рівень глікованого повинен бути менше семи відсотків. Чи встановлюємо ми індивідуальні цілі глікемії? Звичайно, так. Рекомендованим значенням глікованого до шести і п'яти відсотків буде людям з невеликим стажем діабета, молодого віку, яких немає ускладнень діабету, не було перенесених серцево-судинних катастроф, які не мали важких гіпоглікемій, і цей рівень глікованого досягнуто за рахунок відсутності гіпоглікемії. Якщо ж це людина старшого похилого віку, в якої є серцево-судинні захворювання, були перенесені інсульти, інфаркти, важкі гіпоглікемії, рекомендованим значенням глікованого буде до восьми відсотків. Обов'язково встановлюємо і наголошуємо про час в цільовому діапазоні. Рекомендованим є перебування в цільовому діапазоні більше сімдесяти відсотків часу протягом доби, а це від чотири і чотири до десяти мілімоль на літр. Для окремих осіб, а саме вагітні жінки, люди старшого похилого віку, пацієнти з діабетом другого типу, ці цілі дещо можуть відрізнятися.